Всім добрий ранок. 6:30 ранку Нікіту відправила на працю, на роботу. Пішов, Коля побіг на город, поки так похмуро, прохолодно, досапувати надо. А я вчора зробила, прорвала грядку свою. Бур'яни повиривала. Тепер хоч видно тут щось. Бачите, попроривала без бур'янів. Там воно піон також заквітає. Такі перчик у мене гіркий. Гіркий перчик такий. А такі люпіни. Не обрізала воно оцю гвоздику. Щось забула, оце тільки глянула, треба було її обрізати. Гвоздику пообрізати. Ну та ладно, потім пообрізаю вже. Ой, у мене мак розквів. Зараз покажу ближче. Ця наперстянка така гарна. Дивіться, яка. Петунія тут у мене пооставалась, та, що понасіювалася. І ця троянда, оце, що ми викопували. Я думала, вона біла, міленька, а вона воно яка буде. Бачите? Зараз швиденько покажу вам квіти. Ця ось заквітла трояндочка. Васильки прийнялися, ті, що я копала, садила. Васильки. Я зараз птиці зерна намішаю. Роздам, то також побіжу на город. Я там вчора 3 рядочки буряка тільки зробила. Більше всього не змогла зробити. Сьогодні треба дорвати його, Коля прийде, буде бризкати тут все, заливати. Бо гляньте, що робиться. Бачите, скільки тлі. І на деревах, і кругом. Также доб'єм, досапаємо. І буде травить все. Тут у мене теж воно як погорів. Пообрізати треба. Трояндочки заквітають. Тут теж люпін. Отакий ось. Півон уже відквітає. Уже все. Відквітає піон.
А тут у мене за голубами воно чайна троянда. Це одна темніша така квітне тут. А є обична чайна. А є кущик ось обичний. І все в тлі, все в тлі. Тут страшне все в тлі. Це такий рожевий буде. Тля з'їдає. О! Мій перший мак. Скільки років я його саджала, саджала і сіяла, сіяла. Но я все-таки добилася, він у мене заквітнув. Мак цей. І ромашка тоже. Тоже я саджала, саджала, вона пропадала. Но нічого, я все-таки добилася. Я не перестала їх саджати. Гляньте. У мене мак і ромашка в цьому році. Яка гарна. І водозбірник цей. Ну, просто красунь. Красень який. Такий. Щоб тут не поламати же ж нічого. Він такий красунчик. Там воно троянда теж. Така. Гляньте, скільки тлі. Жуть просто. Просто жуть. Намішала птиці своїй. Ось цим ми зараз годуємо. І насіння зараз ще добавлю трохи. Перемішаю і ось так. Кукурузи зараз поменше, того що різали дуже жирні були, і як обшмалювали, обтирали, що то все. Так руки такі рожеві були, ну прям жовті, наче вони крашені. Ті тушки були качок, прямо жовті-жовті такі руки були від них. Це ж від кукурудзи. І вони і не голодні, понасипала зерно. Вони ходять. Що? М? Крикливі. Крикливі. Ото воно качка в углу стоїть, чорно-біла. Ту, що залишили. Вона сама криклива. Вона стоїть просто і оре. І ото вона одна біла і коричнева ось підійшла, водичку п'є.
Ось їх дві підійшло. Одна, ну воно дві. Водичку п'ють. І ота вона стоїть. І вже така ходить жирнюча. Гляньте, яке воло вона набила. Вона їсть і оре, ви бачите? Їсть і крякає. А то качури ось їдять. Той воду п'є, той їсть. Такі гуси. Гуси. Так, я побігла на город. Поки цим понасипала, хай мовчать. Побігла я на город, а потім прийдемо та вже будемо воду міняти, кролям давати, всім. Так, Коля тут попросапував, тільки що не проривав. Моркву просапав, мені треба пройти, прорвати її. І петрушку. У нас якийсь в цьому році з'явився замість портулака, як портулак, тільки щось воно нежирний такий. Отака ось травичка. Такий самий, як портулак, тільки портулака отож листячка таке, як прикрохмалене, і таке товстеньке, сочненьке. А це листячка просто тоненьке. Гляньте. Це перший рік таке з'явилося. Оце отаке. Салат зрізати можна, качкам, гусям дати. Він так попросапував, мені оце попроходить, попроривати надо. Картопля, гляньте, яка стоїть. Колорадського жука дивно, ну нема. Уже картопля цвіт випускає, воно гляньте. Там воно вже зацвітає. Жука тьфу-тьфу-тьфу, нема. Це прям нонсенс якийсь. Залишилося пройти йому кукурудзу. Ну, а це буряк. А, 4 рядка я вчора. 4 я прорвала буряку. Ось, а оце мені ще прорвати. Гляньте, що робить. Пробити <laughs> треба. Огірочки. Ось. Дивіться, які огірки. Бачите, посходили, які огірочки.
Видно, да? Огірочки. Ось теж так якось там попропускав, треба попроходити. Тоже. Помидори стоять. А, і тут мені ще теж, він міжряддя тільки. А оце мені все треба добивати. Горох. Горох. Взагалі щось. Коротше, робота ще є. Ще робота є. І там воно теж міжряддя попроходив, а там треба пообсапувати. Ну, будемо зараз довбатися. Кабачки ось які стоять. Ось гляньте на кабачки. А він сапає гарбузи. І так кабачки ті, що досаджували. І воно, то гляньте, які такі. А гарбузи, ось він пробиває гарбузи. Ось. Все, ти добив гарбузи, да? Ну, ще трошки. Ще трошки. Подобивав. А це тут огірки. Тоже, да? Капець. Капець і буряк. Нічого. Зараз зробимо. Три рядочка й не можу я. Ввечері вийду. Доб'ю ті три рядочка. А так все. Все зробили. А, ну все. Ну все, <laughs> кукурудза.
Ну, та кукурудза тут є, яка тільки вилазить воно.
Та да.
Тут вона ще хай постоїться. Вона не горить.
То доб'єм. Ото воно три рядочка. Вийти ввечері його добить.
Або завтра зранку вийде.
Та зранку воно, бачиш, трохи усьо і начне.
А ввечері машкара буде кусати.
Нічого, хай мене лучше кусає машкара, ну ввечері мені легше, чим оце зранку. Трохи і все, і воно починає так пекти, пот заливає ці очі. Неможливо. Ну, а так все. А там травить не знаю, мабуть, ще рано. Хай воно, чи воно почне насіння сипатися. Мабуть, треба теж травити, да? Бо зараз ось ще трошки буде сипатися насіння в землю.
Насіння.
Ну, воно вже випало.
Уже ж, в принципі, все, не это, нема ні дощів, не стоїть, ні приморозків, нічого. Вже ночі плюс 15-17, в день 32-33, то ну це в тіні. Що то за кішка?
Ну, чорна голова тільки виглядає.
Ага. Да. Ну, коротше, якось так. <laughs> Залишилась тільки кукуруза і оті три рядочка. Там Коля зробив. І той буряк, і огірки. А я тут мучилась, він мені піврядочка ще помог. <laughs> Та мишей сильно. Якби отака проста трава, то не це. А так мишей, а воно таке зверху маленьке, а корінчики такі, ну прям цупкі, широкі, великі. Ну нічого, це вже не критично. Так, Коля зараз буде розводити. Ось таким буде троянди бризкать. Буде на прискувач одне отаке, а одне отаке. Ми його понабирали. Тут всякого такого огірки, кабачки. А це для саду, для городу. Для саду, для городу. О, таке все. Зараз почитаємо де що і змішаємо одне те, одне це, щоб така ця ударна доза була. І буде все забризкувати. Ну, в минулому році ми бризкали, то хорошо. Допомагала вона. Побачимо, як буде в цьому році. 8:30 і вже так шквара, га? Кошмар. Так, Коля забризкав. Обійшов все, по два рази залив хорошо. Жарюка така стоїть, я винесла малих, він зараз ремонтує шлангу, бо протікає з усіх сторін. Пополивати вчора, а вона тече. Він воно її обрізає, там щось скручує, таким займається. Я тут з цими управилася, повичищала в сараї, поналивала чистенької води, їсти. У цих всіх клітках почистила, всі воно хекають. Тут позатуляла, як могла. Треба затіняючу сітку купляти, бо це не діло. Вони хоч і в тіньку, правда, там у тих воно в клітках не попада сонце. Ну, духотіща така, всі хекають, лежать. Спека. Ці лазять, їм байдуже. То купаються, то їдять. Фух. Повиносила все, повишкрібала отсюда в сараї, перестілила сухеньке, попідстеляла. Тоже повишкрібала. Добираюсь тепер до великих. <laughs> Тепер у великих Коля вже потім у поросяті сам почисте.
І що ти, мадам? І що ти, мадам? Ага. Що? Що? А ну, злазь. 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 Тебе вже тут надо добавлять, бо ти вже скоро перескочиш її, да? Ти за руку мене хочеш кусити, чи що? Ти хочеш кусити мене, чи що? Скажи. Кажи, ну слазь. Слазь. Злазь, води тобі теж. Це все повишкрібать. Боже, що ти туди наплювала? Ага, що ти туди наплювала, красота моя? Що ти морду не мила? Що ти морду свою не мила? Що у тебе там? Ага. Що? Що? Ну що? <laughs> Звізда. Так, вичищать і в тебе. Тих також трохи прикрила, бо спека. А вони не йдуть в тіньок. Вони тут, ну, більш-менш їм така тінь. Ну, кудовчаться. Так, ну і все. Фу. 10:58, а у мене вже не рук, не ног. <laughs> Ухайдохалася. Все, кажу вам всім пока-пока. <laughs> Я трохи відпочину і буду займатися вже на кухні своїми справами. Щось готувати, щось перемивати, крутитися. Все, таке відео ранкове. Всім пока-пока. До наступного відео.